Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто сімнадцять бойових зіткнень. Найбільше атак зафіксовано на Покровському напрямку. Про це зранку повідомили в ранковому зведенні Генштабу, опублікованому, опублікованому на сторінці у Фейсбук. Детальніше про ситуацію на фронті у зоні відповідальності Національної гвардії України говоримо із її речником Русланом Музичуком. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Руслане, вітаю.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава! Давайте розпочнемо із харківського напрямку. Хочеться дізнатися більше про те, що там зараз відбувається, які ви бачите зміни за останню добу, за цю ніч, яка там була, як захисники наші наразі там тримають позиції.
На Харківському напрямку характер дій противника протягом останніх днів не змінився. Цієї доби відбулося дванадцять боєзіткнень, які відзначалися спробами ворога вести штурмові дії. А в зоні відповідальності, зокрема, де виконують задачі підрозділи і бригади Національної гвардії, противник намагався штурмувати групами піхоти до чисельністю до відділення, бронетехніку не застосовував. Найбільше спроб штурму противника на цьому напрямку мали місце в районі Глибокого, в районі Вовчанська. Зокрема, в районі Глибокого наші гвардійські підрозділи відбили три спроби штурмових дій противника. Також велася робота щодо виявлення спроб противника і переміщувати свій особовий склад для того, аби де противник намагався пробувати підсилювати свої позиції з метою проведення і обстрілів, і штурмових дій. І також фіксувалися спроби противника покращити своє тактичне положення, зокрема в районі Глибокого і Вовчанська, де наші підрозділи за останній час вибили його із зайнятих позицій. Також ми бачимо, що противник намагається на деяких ділянках застосовувати, скажімо так, підтягувати вогневі засоби для того, аби нанести, наносити ураження по наших позиціях. Разом з тим, за допомогою наших дронів, аеророзвідки, за допомогою груп, скажімо так, які виконують задачі зі спостереження, вдається виявляти такі переміщення, наносити ураження. І що стосується спроб ворога виявляти наші позиції, виявляти нашу логістику, також наші бійці відмічають, що він продовжує застосування тут Б П Л А оперативно-тактичного рівня типу «Орлан» і «Зала». Зокрема, за суботу і неділю наші бійці, які виконують тут задачі, знищили три таких дрони, які проводили розвідку і переднього краю, і намагалися залітати в глибину наших позицій. В цілому, що стосується також характеру дій противника, знову ж таки, це спроба висування його штурмових груп, піхоти на автомобільній техніці, на автомобілях типу багі. І таким чином наші підрозділи за цю добу знищили шість одиниць автомобільної техніки по півночі Харківщини, які противник використовував або для логістики, або для переміщення своїх підрозділів.
Пане Руслан, скажіть, будь ласка, чому вони використовують саме багі або якусь таку легку автомобільну техніку, а не використовують броньовану техніку для пересування?
Є декілька причин, зокрема, перша – це те, що ми пам'ятаємо травень, коли були саме активізація дії на цій, цій ділянці фронту, і тоді були чисельні спроби противника використовувати саме Б Т Р, Б М П, також танки, і саме під час цього періоду він втратив, противник, багато саме броньованої техніки. Характер дій цієї місцевості, він, в принципі, дозволяє, характер місцевості дозволяє нашим підрозділам завчасно виявляти пересування бронетехніки противника та знищувати її за допомогою еф пі ві-дронів. Тобто перша причина – це, звичайно, нанесені втрати, втрати техніки і живої сили, які противник зазнав ще протягом травня і в червні також. Ну і друге – це те, що автомобільна техніка, вона є більш маневреною і не такою вартісною, де противник намагається саме її використовувати. Проте саме завдяки, знову ж таки, роботі еф пі ві-дронів вдається знищувати цю автомобільну техніку. Є навіть фотографії, відео неодноразово, де наші бійці, зокрема спецпризначенці Нацгвардії, наш підрозділ «Гострі картузи», вони викладають відео, де для ворога це, по суті, його маршрути, деякі це дорога смерті, де досить багато знищеної автомобільної техніки і таких легко, легкогабаритної, малогабаритної техніки. І друге, це, звичайно, те, що наші підрозділи намагаються виявляти і склади, польові склади противника, і його логістичні склади, які також е, знищуються. Це все е, зменшує наступальний потенціал ворога, де противник не, не, не має змоги після цього здійснювати штурмові дії або е, тривалий час утримувати зайняті позиції, тому що е, так чи інакше навіть утримання позицій – це для цього необхідна і логістика, і підвезення боєприпасів, ну і, звичайно, це поповнення піхоти.
Пане Руслане, говорячи ще про харківський напрямок, зокрема конкретно про Глибоке. Вчора в Інтерфаксі Назар Волошин, речник оперативного групування військ Хортиця, сказав, що російські військові перемістили додаткові штурмові групи в район Глибокого з метою підготовки наступальних дій. А чи ви спостерігаєте пожвавлення на цьому поряд з цим населеним пунктом порівняно, наприклад, з минулою добою?
В цілому, безпосередньо, що стосується саме підтягнення противником живої сили і техніки, то останній тиждень таке спостерігалося. Мова йде в першу чергу про те, що противник підтягує деякі мотострілецькі підрозділи з метою поповнення втрат і з метою підтримання саме активності на цій ділянці фронту. Не завжди, коли відбувається безпосередньо підтягнення тих чи інших сил, відразу відбувається якісь підвищення активності на ділянці фронту, збільшення кількості штурмових дій. Бачимо, що в середньому навіть цієї доби активність по цій ділянці фронту, вона приблизно така сама, як і була минулого тижня. Знову ж таки, що ми бачимо, що противник проводить перегрупування на тих ділянках, де його підрозділи зазнавали втрат, це, зокрема, і деякі танкові підрозділи, які виконували задачі в районі Вовчанська. Ну і наша задача, звичайно, наших підрозділів, ми фіксуємо такі переміщення особового складу. З нашого боку, звичайно, вживаються відповідні заходи для того, аби за необхідності посилювати ті чи інші напрямки. Що стосується району Глибокого, то за ці два з невеликі місяці, де виконують задачі наші підрозділи, звичайно, вже характер і місцевості, і ймовірні шляхи підходу противника, вони відомі для наших підрозділів, і вони, скажімо так, простріляні не лише артилерією. Тут також виконують задачі подекуди і наші підрозділи спецпризначення, які виконують саме штурмові дії, штурм позицій противника. Ну і, звичайно, це своєчасна і швидка робота підрозділів, які використовують ударні безпілотні літальні апарати, щоб на початковому етапі ще нівелювати спроби штурмових дій противника.
Якщо говорити про всю лінію фронту, то яка частина цього фронту найгарячіша, там, де працюють, звісно, нацгвардійці?
Звичайно, ми бачимо, що це Донеччина, Донецький напрямок, Донецька область, зокрема, це Покровський, Торецький, Курахівський напрямок. Зараз вже останні кілька тижнів тут відбувається мінімум третина боєзіткнень всіх протягом доби. Ну і, звичайно, бачимо, що останні тижні відбувалася невелика, відбулася активізація по Куп'янському, по Лиманському напрямку. Зокрема, тут противник намагається продовжувати деякі штурмові дії. На деяких ділянках він збільшив кількість спроб штурмових дій, кількість спроб прорвати нашу оборону. І, зокрема, гвардійці по Куп'янському і Лиманському напрямку протягом минулого тижня знищили більше двадцяти одиниць бронетехніки противника. Це і танки, Б М П, М Т Л Б. Тобто бачимо, що деякі спроби штурмових дій противник намагається посилювати саме бронетехнікою для того, аби прорватися до наших позицій.
Що стосується використання танків, бачимо також спроби противника тут використовувати обстріли танками з закритих позицій і, звичайно, що що стосується, наприклад, навіть бойових дій, які противник проводить в районі Часового Яру, підрозділи, які виконують тут задачі, відмічають, що збільшилась кількість артилерійських обстрілів і обстрілів, які противник веде із ракетних систем залпового вогню. В першу чергу це штурми для того, аби прорватися, скажімо так, і в саме місто Часів Яр. Ну і, звичайно, відмічали в районі Іванівського також певне збільшення обстрілів і штурмових дій противника.
Скажіть, будь ласка, траса Покровськ-Костянтинівка. Я так розумію, це пріоритетна ціль зараз для ворога, і якраз там бачимо просування все ближче і ближче до цієї траси. Чи вдається ще українським військовим її утримувати?
Бачимо те, що дійсно намагання противника, в тому числі спрямовано не лише на завдання ударів і авіаційних ударів по позиціях, де виконують безпосередньо задачі оборони, а також по логістичним шляхам. Звичайно, що ця траса, вона використовується і нашими підрозділами, вона має дуже важливе значення. І в цьому ключі українськими силами оборони вживаються заходи для того, аби не допускати противнику, зокрема, наносити і просування відповідно до цієї траси та взяття її повністю під вогневий контроль. Разом з тим ми виконуємо також наші підрозділи задачі для того, аби знищувати і ту контрбатарейною боротьбою, ту артилерію, ракетні системи залпового вогню, які наносять ураження по наших підрозділах, які зосереджені в цій ділянці. Таким чином, звичайно, що ситуація і біля Часового Яру, вона досить активна, велика кількість боєзіткнень, але наші сили оборони виконують поставлені задачі з метою того, щоб ніяким чином не допустити просування противника.
Пане Руслане, дуже вам дякуємо за те, що знайшли можливість доєдналися до нашого ефіру, розповіли про ситуацію на передовій. Нагадаю, Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, був з нами на прямому зв'язку.